Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні дуже хочу подивитись друге півріччя для України. Це важливо, тому що ми подивимось на довгу перспективу. І ми з вами робили річний розклад для нашої країни, і він показав, що, можливо, що зійде сонце, щастя в кінці року. Хочеться подивитись, чи залишилась ще така можливість, що все скінчиться. Або взагалі, що відбувається. Коли ми дивимося на більш таку далеку перспективу, ми можемо бачити системність, можемо бачити зміни, можемо бачити і зрозуміти, чому саме такі зміни відбуваються. Запоріжжя, Ліліт, Чорна луна, затемнення. Чому захотілося подивитись так? Важкий період найближчі півроку. Харків. Буде захист. Херсон. Є можливість щось відбити. Донецьк. Не віддасть. Луганськ. Частково може бути. Щось буде, що вибісить дуже сильно ворога. Наше гарне. А ще раз давайте Запоріжжя на півроку. Дивимось ті напрямки, які нас лякають. Запоріжжя на півроку. Бачите, в чому біда? В тому, що цей напрямок можна було б вже як звільнити, але дуже лінь іде, зажерство влади. Як не будуть нічого робити. А ви ж бачите, що це єдиний напрямок, де, в принципі, якихось важливих перемог не було. Він постійно відкладається. Давайте в цілому по країні візьмемо старші аркани. Картам цим вже двадцять чотири роки. Це моя перша колода. По ним видно, що їм вже погано. Але вони найточніші.
Україна наступні півроку. Будемо з червнем дивитися. Україна. Майбутнє України. Наступні півроку. Давайте не так. Наступні півроку. Пошла жара, пішла жара. П'ять. Тут карта Всесвіту, це карта світ. Мир, зрозуміло? Кінець року може бути дуже гарним. Червень. Багато розмов. Ще будуть, будемо щось підписувати, щось узгоджувати, до чогось прямувати. Але в липні побачимо та в серпні, що це постійні дії. Треба щось робити. Оці саміти, це він буде не один, і ще якісь зустрічі будуть. Дивіться. Вони нас зіб'ють з того, зіб'ють з того, що треба йти вперед-вперед і йти дуже швидко. Це нас зіб'є з пантелику. Тому ми десь е, якісь перемоги можемо мати ближче до осені. А це пізно. Треба тут щось робити, щоб далі були можливості. Я так розумію, що будуть якісь домовленості, що ми поки що нічого не робимо, і ворог сидить спокійно. Зрозуміло, що ми то будемо виконувати, а ворог не буде. Що значить ворог сидить спокійно? І ми. А тут кажуть, якщо б ми зараз, от зараз, пішли вперед-вперед у липні, то ми б мали гарні результати. Самі себе зводимо, вводимо в оману, знаєте. Башня йде на листопад. Це коли руйнується все. І плани, і прогнози, і можливості, але зійде сонце. Буде здаватися, що переможе ворог, але зійде сонце, і тут випадає карта Всесвіту, карта миру. Те, що ми давно бажали, ми його отримаємо. Дивіться, грудень, він дуже сакральний. Можливо, ми ще не підпишемо, але тут дуже щось цікаве є.
Там буде прям навіть не угода, якийсь результат може бути. Україна до кінця двадцять четвертого року. Україна до кінця двадцять четвертого року. Знову карта Жрець. Таємні знання. Таємні знання. Те, що ми дуже сильно хочемо, ми бачимо цей шлях. Ми мир отримаємо іншим шляхом. Спрацює інша схема. Знищить ворога. Чимось залякають його. Будуть відбуватись процеси, які нам дуже сильно не видно, і про які нам не будуть казати. І буде здаватись десь в вересні, що все це неможливо, що нічого не буде, почнеться знову паніка, але треба їй не піддаватися, тому що знову ж таки на кінець року показує, що є таємниця, яка буде для нас за щастя. Зненацька завершиться. Так. Але мені чомусь показує, що це буде якась угода між країнами навіть. Це те, а ну, це те, що зовсім не влаштовує ворога. От що мене бентежить, це не влаштовує ворога. Зараз подивимось. Яким буде мир? Яким буде закінчення війни для України? Яким буде закінчення війни для України? Колесо фортуни. Удача на нашому боці. Наше визнання. Ми переможемо? Так. Чи мир підпишемо? От чомусь кажуть навіть, що ми щось переможемо. Я не бачу, що ми завершимо війну на тих кордонах, що зараз. Я бачу, що буде щось. Ворог піде на поступки.
Ні, його поступки — це обман. Ми щось відіб'ємо. Так. За справедливістю, яка частина України? Півдні, у пів, на півдні буде щось гарне. Частина півдня може нам залишитися. Я просто, коли дивлюсь через ворога, я взагалі не бачу миру. Доводиться дивитись просто по двох країнах. Є відкритий шлях. І знову він показує через юстицію, через правомірність, через право, через... А так повинно бути. Будемо вважати, що десь прописана дата завершення. Може, десь не на папірці, а десь там зверху, згори. Вона є. От зараз є. Але квітнути чомусь наша країна буде ще восени розквітати. Вже якісь будуть процеси, які, що дасть відчуття свіжого повітря. Є така можливість зараз. Будемо ще дивитись, хай збудеться, чому б ні? Скільки можна страждати, да, мої хороші?